Травневі трави рясно вкрили роси. В гаю зазвичай теж співають солов'ї. Та окропилася земля людською кров'ю, сльозами матерів вкраїнської землі.
Наші сини оплакують родини, у горі почорніли матері. Не дочекалася когось одна єдина, більше не буде розставання на зорі.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб відкрити меморіальну дошку Сергію Чопу, який навчався в п'ятій школі, наш земляк. Ті, хто знав Сергія, я думаю, сьогодні будуть виступати, і його друзі. Вони безумовно скажуть, що це була людина великої вдачі, людина патріотизму, людина, яка вміла товаришувати і знала, що таке дружба. І слава Богу, що такими ростуть його діти. Вони по-іншому не можуть бути іншими. Ми будемо завжди його пам'ятати. Земля йому пухом, світла йому пам'ять.
Доброго дня. Перш за все, я хочу подякувати всім, хто тут зібрався, всім, хто причетні до встановлення меморіальної дошки. Що я можу сказати про свого батька? Коли почалися події на Майдані, він прибув туди. Він був там до кінця всі гарячі моменти. Коли почалася війна на Сході, він спочатку планував піти в Айдар, але не склалося. Потім намагався, щоб його мобілізували в 25-ту бригаду, теж аеромобільну. Там також не вийшли, були проблеми. І лише 24 серпня він був мобілізований в 95-ту бригаду. Він не мав, просто це було те, що він міг робити добре. Він не мав іншого варіанту, як піти захищати свою країну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Ми шануємо сьогодні пам'ять герою, який віддав своє життя, захищаючи свою країну. Слава герою!
Мы очень хорошо знали Сергея Чопа. Он был воспитан в лучших традициях боевого десантного братства. Мы его уважали за такие основные качества, как доброта, милосердие, отзывчивость.
Любовь к людям, бескорыстие. Я хочу в первую очередь сказать слова благодарности маме Сережи, Татьяне Павловне, за то, что она воспитала такого сына. Слова благодарности всем тем, кто был инициатором, организатором сегодняшнего мероприятия, директору школы, местным властям. И пожелать в преддверии такого великого, благородного праздника, Дня Великой Победы, пожелать всем нам мира нашим душам и мира нашей Родине.
Насамперед ми сьогодні зібралися вшанувати пам'ять Сергія Миколайовича. Він був добрим другом, ліпшим батьком. Але насамперед він є героєм України. Слава Україні! Герої не вмирають!
Это действительно был зрелый молодой человек, воспитанный, добрый, собранный. Никаких проблем в школе у него не было. Я думаю, что каждый учитель скажет то же самое, что говорю я. Люди земли, убейте войну. Люди земли, прокляните войну. Помните о тех, кто не придет никогда.
Матусю, привіт. Не riдай же ти, ненько. Мене як поклич, прибіжу я скоренько. Не зможу я, мамо, як раніше обіймати. Але рано вранці буду сонцем вставати. Буду я поруч, у сні й наяву. Ти тільки ж поклич, я одразу прийду. Пішовши із дому, на війні я загинув. Загинув за тебе, за Україну. Я бився за неї, за ту, що кохав. Потім барви вогнені, і світ той пізнав. Не riдай же ти, леле, судилось так бути, і світ цей зелений змогли ми здобути. Згасатиме сонце, як кожен із нас, колись за Вкраїну навіки погас.